О, це я пам'ятаю. Я то народилась в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і я пам'ятаю такі купюри. Оце один рубль давали мені в школу ще. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік був. Такий рубль в школу давали. десять, двадцять п'ять, п'ятдесят. О, і десь у мене є ще такі олімпійські рублі. Є Олімпіада вісімдесят. І таке ж я це пам'ятаю.
Я сейчас.
М-м-м, було таке перехідний період.
Ага.
І таке було.
Ого.
А ще були купонокарбованці.
Які німці печатали карбованці.
Ще були талони на цукор.
Радянські
Господи, чого тільки не було.
СССР.
Мені вже треба все кидати да книгу писати. Спогадів. На зламі епох називається.
Подіб, радянська подіба.
О, я також ці моменти пам'ятаю. О, були перехідні періоди. Зайчики білоруські, ото білочки. Було, було. Молдова, ото господар молдовський. То Радянський Союз розпався, то давай кожна республіка друкувати свої купюри грошові. Побачите, розпався Радянський Союз. О, наші вже часи. Оце те, що я говорила. Е, ото сто тисяч посередині, бачите, цієї квіточки сто тисяч. Так от за сто тисяч можна було купити стограмову шоколадку з горішками. І звертаю увагу на те, що ще, от бачите, в цій квіточці, ну, майже немає номерів ідентифікуючих. Вони з'являлись аж пізніше.
О, такі вже купюри також не ходять, не ходять. Це вже також наша історія. А це сучасні. Сучасні. Це також історія, також не ходять. Наша далека і недалека історія. Оце по десять гривень. Захисники нашої держави. Це, бачите, нові монети. Дуже-дуже гарно.